З перших секунд заявляю, що ЗОЖ – це повна фігня. Правда, дуже дивно чути таке твердження від тренера, ще й того, хто займається схудненням. Насправді, ці три літери вже давно перетворилися в якусь асоціацію з культом людей, з нездоровими стосунками з їжею, нездоровими стосунками з самим собою і постійними проявами стресу, тривожності, відчуттям провини за якесь там випадкове переїдання. Оці збори судочків, знаєте, на роботу, які всіх бісять, постійні думки про їжу, їжу в голові. Люди, які закопуються в цей ЗОЖ, дуже часто думають тільки про своє фізичне здоров'я, повністю забуваючи про ментальне. І коли цей режим, який вони для себе обрали, харчування, там, П П, якісь дієти, голодування і активності з тренуваннями йде всупереч їх психічному здоров'ю, шкодить їх психічному здоров'ю, розвиваючи різні розлади харчової поведінки, несприйняття себе, вони цього не помічають. Тому моя задача як тренера перетворити цей ЗОЖ в що ж, щасливий образ життя. Просто подумайте над цим, якщо ваше здорове харчування веде вас до стресу, тривожності, відчуття провини, то воно ніфіга не здорове. Зі мною ви точно навчитесь тримати свій фізичний стан і емоційний в гарному стані. Для цього вам треба буде опанувати деякі навички, про які я вам розкажу в цьому відео. І одна з найважливіших навичок на вашому шляху фітнес-трансформації буде займати всього лише одну хвилину вашого часу перед кожним прийомом їжі. Я вважаю, що це дуже маленька ціна за те, щоб все життя мати гарну фізичну форму і ще й при цьому зберігати ментальне здоров'я. Далі в цьому відео я дам багато різних лайфхаків, психологічний настрой. Ми розберемо, які існують деструктивні переконання на шляху, які заважають. Дам чіткі робочі практичні кроки, що конкретно робити вам для того, щоб точно мати гарний результат. В цьому уроці є все, що треба тобі для гарантованої фітнес-трансформації, просто додивись його до кінця. Привіт, мене звати Валентин Лозинський, я тренер-наставник з Одеси, і я допомагаю людям з усіх куточків світу покращити свої стосунки з їжею, полюбити себе і нарешті зробити свою круту фітнес-трансформацію без надзусиль і без заборони харчування. Зі мною худнуть навіть ті люди, хто вже були у відчаї. Підписуйся. Як тобі треба дивитися цей урок, щоб отримати від нього максимальну користь? Дивись, не дивлячись на те, що я надаю тобі доступ до цього уроку безкоштовно, стався до цього уроку і до інформації в ньому так, ніби ти за нього вже заплатила або заплатив сто доларів як мінімум. Прям реально пропрацюй, подумай в голові, що я заплатив за цей урок. І ти тоді будеш більш відповідально ставитись до перегляду і до інструментів, які тобі доведеться застосовувати після перегляду. Друге, усвідом, що все, що ти пробувала або пробував раніше для схуднення, привело тебе в ту форму, в якій ти перебуваєш зараз. Навіть якщо колись раніше у тебе були якісь тимчасові покращення, якщо все відкотилося і ти знов в формі, яка тебе не задовільняє, Це наслідок тих дієт, тих голодувань і тих марафонів спроб схуднути, які були раніше. Якщо ти не змогла або не зміг схуднути раз і назавжди, значить все, що ти пробувала раніше, не працює. Просто допускай цю думку і не повертайся до старих шаблонів схуднення. Просто подумай над думкою, що для того, щоб мати нові результати, треба навчитися робити щось по-новому. Четверте. У кожного з вас є свій якийсь досвід, бекграунд у схудненні. Хтось перепробував вже багато дієт, хтось якийсь марафончик спробував. У вас є якась інформація про те, як худнути правильно. І зараз я вас прошу дивитися всю інформацію, яка буде йти в цьому уроці, без фільтру ваших старих упереджень і знань. Просто сприймайте інформацію з цього уроку як єдино правильну. Тому що якщо ви будете її дивитися через фільтр своїх старих знань, ви будете деякі речі саботувати. Багато інформації в цьому уроці може йти всупереч з вашим минулим уявленням про те, як худнути правильно. І якщо ви не довіритесь, то нічого не вийде у вас, просто не вийде схуднути. Просто допускай думку в своїй голові, що все, що ти знала раніше про схуднення, не працює, і то вже застаріла інформація. Ще раз попрошу, довірся мені максимально, і ти змінишся раз і назавжди. Без довіри нічого не вийде. Тож налаштуйся і довіряй. Перш ніж перейти до практичної частини цього уроку, я хочу спочатку розказати вам про деструктивні переконання, які існують у кожної людини. І їх просто десятки, їх дуже багато цих переконань, які реально заважають на шляху до фітнес-трансформації. І я в цьому уроці вам два найпопулярніших, найпоширеніших деструктивних переконання, які заважають. В своєму повному курсі навчання «Система комфортного схуднення» я даю їх дуже багато, там більше двадцяти, є цілий навіть окремий урок про найпопулярніші деструктивні переконання і питання в схудненні. Ну що ж, перейдемо до першого переконання. Це звучить так. Ми товстішаємо від якоїсь окремої, поганої, неправильної або шкідливої їжі. Якщо чули таке, напишіть в коментарі. Типу чіпси, цукерки, шоколад, торти, фастфуд. Через цю їжу ми поправляємось. Я думаю, що ви точно чули такі нісенітниці, або ви самі досі в це вірите. Дивіться, я хочу познайомити вас з деякими прекрасними людьми. Це зараз на фото ви бачите Ентоні Говард Кроу, це американський фітнес-блогер, який вирішив поставити над собою експеримент і харчувався дев'яносто днів тільки морозивом. Тобто три місяці він харчувався тільки морозивом, пив воду і інколи з друзями віскі ще пив. І подивіться, через дев'яносто днів, як змінилось його тіло. Воно покращилось чи погіршилось? На мою думку і на думку багатьох людей, які бачили цю фотографію, тіло покращилось. Він просто перебував в дефіциті енергетичного балансу, і, але харчуючись тільки морозивом. І я не кажу, що вам теж треба так робити. Я просто хочу, щоб ви перестали демонізувати якусь окрему їжу.
І робити із неї причину вашого накопичення жиру. Ми ніколи не накопичуємо жир через якусь конкретну їжу. Ми накопичуємо тільки від загального перебору енергії в нашому раціоні. Якщо ми з'їдаємо більше, ніж витрачаємо, тоді ми поправляємось, а не через чіпси, тортики чи от морозиво в даному випадку. Ще один такий приклад – це Джон Сисна, американський такий чоловік. Теж е, дуже класний приклад, вже в поважному віці він, скажімо так, я думаю, більше сорока п'яти йому точно. І він, харчуючись тільки Макдональдсом, скинув тридцять кілограмів ваги за сто вісімдесят днів, ну, за півроку, скажімо. І це просто прекрасний результат. Обидва ці результати, вони класні за той період часу, скільки тривали ці експерименти. А багато хто з тренерів, ППшників взагалі все це забороняє своїм клієнтам і учням, каже, що ну-ну, це не можна їсти таке. А ці люди довели, що так можна покращувати своє тіло навіть через такий максималізм. Вони нічого іншого не їли, тільки виключно фастфуд, виключно морозиво і покращились. Я знову ж таки нагадую, що я не кажу вам теж так робити, але вони просто показали, що не треба демонізувати їжу. Ми не товстішуємо через окремий продукт, ми товстішуємо тільки через загальний перебір енергії в нашому раціоні харчування. І давай домовимося, якщо ти за цей перегляд уроку зловила або зловив якийсь інсайт, переусвідомлення, щось дуже класно з тобою резонує, якась думка, то напиши вогонь в коментарі, щоб це відео стало більш популярним і його більше людей дивились. Або просто зараз візьми і відправ посилання на це відео своїй подрузі. А я переходжу до наступного деструктивного переконання, це е, ми – це те, що ми їмо. Чули таку фразу? Е, такі люди, які таке кажуть, вони вважають, що якість нашого тіла залежить від їжі, яку ми споживаємо. Зараз я і це деструктивне переконання теж спростую. Подивіться, будь ласка, уважно на фотографію, яка зображена у мене на презентації. Тут е, зображено стегно людини на ем ер те в розрізі. Оце по центру ви бачите таке біленьке, це кістка людини. Навколо таке темненьке – це м'язи, а навколо ще темненького – це вже жир. І те, наскільки якісно буде виглядати наше тіло в будь-якому віці, незалежно вам двадцять років чи вам сімдесят, сімдесят п'ять років, наскільки якісно, класно, струнко і спортивно буде виглядати ваше тіло, залежить виключно від співвідношення жиру до м'язів в вашому організмі. Якщо у вас буде як на другому фото, там, де повністю все стегно заповнено м'язами і дуже мало-мало жиру, то ви будете виглядати, почувати себе класно, виглядати спортивно, струнко і підтягнуто. А якщо буде як в першому випадку, то, звичайно, у вас буде ожиріння, і шкіра буде дряблою, негарною, і ви будете себе дуже погано почувати. А чи можна міняти це співвідношення жиру до м'язів в організмі на шкідливих продуктах? Ну, звичайно, можна. Це доказують як ці експериментатори, так і багато-багато моїх клієнток і клієнтів.
Подивіться, будь ласка, от фотографії учасниць моєї системи комфортного схуднення, які скинули більше ніж по десять кілограмів, нічого собі не забороняючи. У них в раціоні був і Наполеон, і Макдональдс, і алкоголь, і цукерки, все, що люди люблять. Звичайно, дозовано, я думаю, всі розумні люди розуміють, що вони не їли тільки це. Дозовано, але отакі результати вони класні отримали. І це тільки два результати, два кейси. У мене насправді таких сотні-сотні результатів. Хто зацікавиться більше, напишіть мені результати, я вам ще поскидаю якихось кейсів своїх. Я раджу вам, рекомендую не просто послухати цю інформацію, а прям прийняти її в своє життя і викреслити зі своїх думок ці деструктивні переконання, які дійсно заважають вам прогресувати. І переходимо далі. Механізм жироспалювання. Перше, що треба точно знати і розуміти кожній людині, що кожна жива істота, і тварини, і люди на планеті Земля мають свою фізіологічну потребу в енергії, яка вимірюється в калоріях, яку ми споживаємо із їжі. І якщо ви цю їжу споживаєте в рамках своєї калорійності, стільки, скільки треба вашому організму на підтримання всіх фізіологічних функцій, там серцебиття, підтримання температури тіла, роботу всіх внутрішніх органів, мозку і так далі. От навіть я зараз руками машу, я на це витрачаю енергію. От якщо ваша їжа співставляється в балансі з вашою активністю і фізіологічними витратами, то ви не будете накопичувати жир і худнути не будете. А якщо ви зробите невеличкий дефіцит енергії в своєму раціону, раціоні, то ви точно будете худнути. А якщо ви завжди на регулярній основі переїдаєте більше цієї фізіологічної потреби, то ви будете накопичувати жир. І що дуже важливо зрозуміти, ви свою денну калорійність можете заповнювати будь-якою їжею, незалежно це фастфуд, це правильна гречка з грудкою і салатиком, чи це якась цукерка. Будь-якою їжею. Вашому шлунково-кишковому тракту взагалі все одно, звідки ви взяли той макронутрієнт. Він не розрізняє, ви взяли, наприклад, вуглеводи із піци, чи ви взяли вуглеводи із суперправильного П П бурого рису. Вашому шлунково-кишковому тракті він все одно розщепиться до найпростіших сполук, до глюкози, і віддасть на енергетичні потреби вашого організму. Точно так само відбувається з білками. Білки, неважливо, звідки ви взяли білок, із протеїнового батончика чи із П П суперправильної грудки. Ви все одно, всі протеїни, які потрапляють до вас в організм, білки, вони розщепляються до найпростіших сполук, до амінокислот, і віддаються на будівельні потреби вашого організму. І якщо ви зможете вміщати в свій раціон харчування вашу калорійність, цукерки, фастфуд, там, піцу, то ви ніколи не будете накопичувати жир. Вам просто треба це усвідомити. Єдине, на що це може сильно впливати, якщо ви будете багато їсти саме фастфуду, це на ваше відчуття голоду. Якщо у вас е, буде дуже багато такої висококалорійної їжі в раціоні, то ви просто Будете голодною людиною. І тому моя порада – зберігати певний баланс, де у вас в раціоні вісімдесят відсотків ситної їжі і двадцять відсотків такої смачної, так званої, це фастфуд, цукерки, там якісь чіпси, ну, ваша так, так звана їжа для душі. Що вам хочеться, що вам любиться, щоб нібито порушити режим, хоча це не порушення режиму. Давайте на цьому слайді трошки детальніше розберемо. Дивіться, от чому я тут написано більш раціональна їжа, менш раціональна, ситна та смачна. Ми з моїми учнями ніколи не ділимо їжу на шкідливу і здорову, правильну, неправильну, там, дозволену і заборонену. У нас такого нема, тому що це крайнощі. Ми ділимо їжу тільки на ситну і смачну, де ситна їжа – це максимальна вся їжа, яка ми споживаємо в максимально природньому її стані, без обробки додаткової людьми. Тобто різні овочі, каші, яйця, м'ясо, от все таке – це ситна їжа. А смачна їжа, як я вже казав, це ваша їжа для душі. Там картопля фрі, якась шоколадочка, круасанчик, от таке. Якщо ви будете зберігати баланс вісімдесят на двадцять, то ви будете і худнути, що дуже важливо, і будете ситою людиною, і не будете відчувати себе обділеною людиною на схудненні. От подивіться на цю ілюстрацію, що чотириста п'ятдесят калорій, от зображена тарілка, там де яйце варене, там ще якісь огірки, помідори, рис, е, оце все, ціла тарілка велика, приблизно чотириста п'ятдесят калорій. І теж чотириста п'ятдесят калорій – це шість-сім цукерок корівка. І вам не заборонено ні то, ні то. Але ви самі, як дорослі, розумні і свідомі люди, маєте приймати рішення, що ви хочете сьогодні більше. То чи то. Тому що якщо ви будете їсти тільки от такі прийоми їжі, як на першій фотографії, то ви це, ну, ви просто знову будете зашиватися в цей ЗОЖ, в П П і зірветеся через два-три тижні. А якщо ви будете поступати по-розумному, наприклад, взяти половину цієї тарілки, там, з'їсти на триста калорій або на двісті п'ятдесят тої їжі ситної, і взяти дві цукерки корівка просто як на десерт, е, ну, шліфануться, скажімо так, після основного прийому їжі. Тоді ви і ситно поїсте, і ще й будете відчувати себе нормальною повноцінною людиною, що на вас не накладені якісь заборони. Взагалі, я зараз все дуже швидко і так поверхнево пояснюю, щоб вміститися в формат Ютуба, щоб це відео не займало занадто багато часу. Всередині свого повноцінного курсу «Система комфортного схуднення» я питання харчування на деталі розбираю і повністю людям прям, скажімо так, пережовую і в рот вкладаю цю інформацію, що вони потім приймають самі рішення харчуватися більш ситно, тому що знають і розуміють, що для чого вони роблять, а не просто тому, що їм якийсь лисий тренер з інтернету сказав, що так це їсти не можна. А зараз ми переходимо до практичних кроків, що саме вам конкретно треба робити для того, щоб покращувати свою фігуру. Перше, завантажте застосунок для відстежування енергії із вашої їжі.
На свій телефон. Я користуюся застосунком Yazio. От ви можете подивитися, як він в Apple Market виглядає. Там є безкоштовна версія, тому коли ви будете проходити реєстрацію в цьому застосунку, натисніть хрестик, коли він запропонує вам купити платну версію. Ця програма безкоштовна і безкоштовної версії отак от вистачає. Трекінг, відстеження вашої їжі, скільки в ній енергії, дозволяє вам тверезо дивитися на свій раціон харчування без оцих всіх, знаєте, ой, я мало їм і не можу схуднути. У мене таких історій просто десятки-десятки, коли людина думала, що вона мало їсть, а потім така, ого, нічого собі, а що сало таке калорійне <laughs> чи зефір. Я думала, що це просто білок і воздух. Знаєте, тому е, дуже важливо відстежувати, скільки енергії ви споживаєте із їжі. Не об'єм, а саме енергії. Тому що переїсти по відчуттям і переїсти по калоріям – це різні речі. Може бути таке, що ви по відчуттям переїли, а по калоріям ви знаходитесь в дефіциті. А може бути навпаки. Що дуже важливо проговорити про цей застосунок, що він рахує калорії в залежності від того, що ви вказуєте при реєстрації. Ваш вік, стать, зріст, вагу, активність, він, він сам це все вираховує. І десь в семи-восьми випадках з десяти він правильну калорійність вам показує для схуднення. В принципі, якщо ви будете притримуватись цієї цифри, то у вас буде йти прогрес. А в будь-якому разі, якщо не буде, ви можете її самі потім коригувати, цю цифру. Але завжди у будь-якого калькулятора або формули, яка вираховує денну норму для конкретної людини калорійності, у неї завжди є похибка, приблизно п'ятнадцять відсотків плюс-мінус. Тому на курсі ми застосовуємо іншу методику, таку експериментальну, де людина кожна окремо вираховує саме свою індивідуальну калорійність без формул і без спирання на цей застосунок. І далі, коли ви визначили свою калорійність по застосунку або по формулі порахували, або самостійно, експериментально в рамках системи комфортного схуднення, далі, що вам треба знати, це назва продукту і її вага, скільки вона важить. В ідеалі зважити на кухонних вагах, щоб знати точно, але деякі види продуктів можна записувати і, скажімо так, спираючись на штрих-код або вагу на упаковці. Умовно, ви взяли собі там пачку зефіра, а там шість штук. І вся пачка – це триста грамів. Це логічно подумати, що один, одна зефіринка – це п'ятдесят грамів. І ви так і записуєте. Тобто таким чином теж можна враховувати. Але якщо ми кажемо саме про їжу на тарілці або якийсь борщ, то це краще зважувати, щоб ви перший раз, перші рази, там навіть місяць-два, точно знали вагу вашої їжі. І потім в майбутньому ви навчитесь вже поглядом визначати, скільки ваги вашої їжі можна буде навіть не взважувати кожен раз. Все, що ти збираєшся покласти до рота і з'їсти, треба спочатку визначити вагу і записати в це застосунок. І що дуже важливо зрозуміти, не намагайтесь робити ідеально, у вас ідеально ніколи і не вийде. Ідеально – це взагалі ворог хорошого. Тому просто розслабтесь і робіть це супер приблизно. Якщо ви їсте щось таке зараз, чого немає в застосунку, подумайте, на що це схоже, і запишіть інакше. Наприклад, Нещодавно мені дружина купила таку лодочку, а там ковбаса, курка, щось, сир, і така лодочка в пікарні вона мені взяла. Я не знаю, як це записати, що за лодочка, там такого немає в ЄЗІО. Я записав як піца. Я не думаю, що ця лодочка і піца дуже сильно кардинально відрізняється по калорійності на вагу. Ну, якщо я того з'їв триста грамів і того триста грамів, воно приблизно по калорійності однакове. Далі, ваша побутова активність має бути не менше десяти тисяч кроків на добу. Тобто в день треба десять тисяч кроків десь знаходити. Ходити пішки по вулиці, на доріжці, по сходам ходити в своїй багатоповерхівці, де ти живеш, вигадувати собі якісь завдання, щоб у вас до кінця дня обов'язково було не менше десяти тисяч кроків. Це надважливо, це має вирішальну роль в тому, чи схуднете ви, чи не схуднете. Оптимально тренуватися на тиждень три рази з нормальною інтенсивністю. Не треба тренуватися з високим пульсом, так, щоб ви сильно дихали важко, аж легені випльовували. Так не треба. Візьміть для себе такий темп середній, трошечки вище середнього. Оцінюйте адекватно свої спроможності фізичні і тренуйтесь в задоволення. У вас не має асоціюватися тренування з якимись стражданнями, тому що якщо у вас буде в голові асоціація спортзалу зі стражданнями, тоді ви просто не захочете далі туди ходити. Важливо, щоб ви в вашому мозку закріпилась такий якір ментальний, що в залі класно, в залі прикольно, кайфово, після зала мені завжди круто, а не погано. На курсі для моїх учнів я розписую тренування у форматі Excel-таблиці. Там багато тренувань і для залу, багато тренувань і для домашніх умов, з інвентарем і без, з тренажерами і без, тобто різноманітні тренування. І кожна вправа в тренувальній програмі має активне посилання на YouTube, де я показую, як правильно робити технічно цю вправу. І трошечки вам таких напутних слів, щоб ви точно дійшли до свого результату, хочу сказати, що будь-які знання абсолютно нічого не варті без застосування їх на практиці. Є така прикольна аналогія, де ви ніби пливете в човні, і одне весло у вас – це знання, а інше весло – це дії. Якщо ви будете тільки знати, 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 то ви будете на місці кружляти і нікуди не зрухаєтесь з місця. От. А якщо ви тільки дізнались, зробили, дізнались, зробили, то ви і так дуже далеко попливете. В вашій фітнес-трансформації вам необхідно зайняти дорослу позицію і робити необхідний обсяг якихось вправ, задач. Попри все, незалежно від того, що у вас в житті відбувається, треба налаштуватися, що ви за тиждень закриваєте всі свої хвости, які треба. Тобто, якщо ми говоримо про десять тисяч кроків на день, то за тиждень це має бути сімдесят тисяч кроків мінімум. Якщо ви в якийсь день зробили менше, ви завжди можете закрити ці хвости в наступні дні. Третє, дуже важливо не очікувати швидких результатів, тому що дуже багато людей хочуть схуднути прям швидко-швидко, вже завтра давай мені мій результат. Насправді, Адекватною швидкістю схуднення вважається втрата одного відсотка вашої ваги на тиждень. Тобто, якщо ваша вага вісімдесят кілограмів і ви хочете худнути адекватно, комфортно, то якщо ви втрачаєте в тиждень вісімсот грамів, то це класна швидкість схуднення, швидше не треба. Взагалі, по науці від нуль цілих сім десятих до одного відсотка на тиждень. Це я взяв максимальне значення один відсоток. Тому навіть якщо ви п'ятсот грамів, шістсот грамів на тиждень скидаєте, це вже класно. Хтось може, дивлячись це відео, сказати: блін, я і швидше худнула, це якась неправильна інформація. Так, схуднути можна і швидше, але тоді ви худнете за рахунок м'язів, за рахунок набряків, за рахунок всього чого завгодно, тільки не жиру. А жир там трошечки в останню чергу ходить. Але якщо ми кажемо про спалювання саме жиру, то це схуднення саме нуль цілих сім десятих – один відсоток на тиждень. Наша задача, здорове схуднення взагалі, це не скидання ваги якомога швидше, а це скидання саме жиру при можливості збереження ваших м'язів, а при можливості ще навіть примноження їх. Найшвидший спосіб схуднути – це повільно, але без зупинок. І якщо тільки твою голову відвідає думка, що я хочу швидше, то це означає, що ти програла або програв. Тому що якщо ти хочеш знов швидше, знов сісти на якусь жорстку дієту, на якесь жорстке обмеження, голодування, кето-дієти, дюкани, детокси, то ти знов, ти знаєш, чим це закінчиться, якщо ти вже це пробувала. Ти, да, швидко скинеш якихось десять кілограмів або вісім, а потім зірвешся на все, що тобі було заборонено, і знов відкатишся назад. Тому наша задача схуднути раз і на все життя, а не робити оці скачки, які ні до чого хорошого не призводять. І наприкінці я розкажу, як я відношусь до своєї трансформації, коли я навчаюсь у когось якимось речам, в яких я хотів би бути успішним. Перше, що у мене є, це максимальна довіра до наставника, до якого я пішов навчатися. Тобто, якщо я вже заплатив комусь гроші і записався в наставництво, то я не намагаюсь саботувати і пропускати через фільтр своїх старих знань інформацію, яку він подає. Якщо ця людина має результати, які мені треба, і його учні мають результати, які мені треба, то він щось знає набагато краще за мене, і все, що він каже, я буду просто виконувати як мінімум на сто відсотків, <laughs> як мінімум на сто відсотків під час навчання. А вже далі буду рефлексувати і думати, що з цього було потрібно мені, а що з цього було не потрібно. Але під час навчання треба виконувати все бажано на сто відсотків. І що дуже важливо, я така сама людина, як і ви. Мені потрібен наставник, мені необхідний наставник, тому що я знаю, що да, дійсно, я міг би зараз погуглити щось в інтернеті, знайти якусь безкоштовну інформацію, щось. Але коли я плачу гроші іншій людині, щоб вона мене навчила, я купую її багаторічний досвід, і я набагато швидше дійду до того результату, який мені потрібен, ніж я би це робив самостійно. Самостійно я, можливо, би навіть ніколи не дійшов би до того результату, тому що Прокрастинація, ну ви всі самі розумієте, що коли нам немає перед ким звітуватися за виконання домашніх завдань, ми ці завдання і не виконуємо. І стосовно швидкості прогресу, реально мої учні за три-чотири місяці отримують такі фітнес-трансформації, які вже рік-півтора самостійно або з іншими тренерами не могли собі отримати. Існує одна така прикольна психологічна концепція, концепція реальності, що в нашому житті у кожної людини, у кожного соціуму є багато різних реальностей. У когось реальність бізнесмена, хтось живе в реальності фрілансера, хтось живе в реальності айтішника, хтось живе в реальності там якогось найнятого работника. І у кожної цієї людини є своя правда, свої знання, свій певний обмежений світогляд. І для того, щоб мені, наприклад, потрапити в сферу бізнеса, я маю взяти наставника із цієї сфери, щоб він мене за руку відвів туди і показав все, як там влаштовано, і тоді це стане і моєю реальністю. Тобто нам потрібен обов'язково провідник завжди. Якщо твоя ціль стати успішною або успішним в фітнесі, зробити класний результат собі і закріпити цей результат, то тобі необхідний наставник із цієї сфери, який візьме тебе за руку і приведе в цю реальність, і покаже все, як тут все влаштовано, щоб це полюбити, а не робити із почуття «мені треба». Навчить тебе твій наставник робити із почуття «я хочу». То за посиланням під цим відео ви можете перейти, і там є анкета, яку ви можете заповнити, указати, хто ви, яка у вас фітнес-ціль, що ви хочете взагалі отримати від співпраці з тренером, обрати можливий формат співпраці, або груповий, або індивідуальний. І я з вами зв'яжусь, поспілкуюсь з вами в Директі, або навіть на відеозв'язок вийдемо, поспілкуємось, визначу ваші потреби і проаналізую ваш шлях, що ви раніше робили неправильно, і дам рекомендації, що робити далі. Все, на цьому закінчуємо. Дякую всім велике за увагу, за перегляд цього відео. Вперед виконувати всі завдання, які я вам дав, або заповнюйте анкету за посиланням, і ми будемо виконувати ці завдання разом. Любов вам!